Вітаю, друзі! Давно не бачилися. На жаль, не викладаю відео на своєму каналі, оскільки на те є причини. Дуже багато займаюся своєю безпосередньою діяльністю, професійною. Волонтерство займає також час, звичайно, і відновлення і добудовування будинку, який я будував з майстернею собі. Але канал буде жити, відеоматеріалу є багато відзнятого до війни і продовжую знімати і зараз, коли є час на це. Тому сподіваюся, до найближчих наших з вами зустрічей стосовно кераміки. Сьогодні відео про рюкзак бойового медика. Я його купив, скажімо так, на власний ризик, за власний кошт для супержінки бойового медика, яка зараз безпосередньо використовує свої обов'язки на лінії. І чому на власний ризик? Тому що при покупці, при виборі цих рюкзачків немає, на жаль, відеооглядів, я не знайшов в інтернеті для того, щоб ті, хто займаються такими ж ділами, то мали б змогу порівняти і з'ясувати для себе, чи підходить він, якої він якості взагалі є. Значить, рюкзачок фірма це Derby, це українська фірма. Вона виробляє також і інші варіації. Цей рюкзак саме для бойового медика. Він складається з двох рюкзачків, які між собою з'єднані блискавкою. Одразу про якість. Якість матеріалу я просто не знаю, не можу там точно оцінити, наскільки він підходить або не підходить саме для роботи в бойових умовах. Але як людина, яка колись займалася спортивним туризмом, я скажу, що цей рюкзачок досить таки міцний. Мені він сподобався. Значить, перше, на що дивимося, це як він одягається. Є такі от варіанти з'єднання, що одна лямочка вона постійно знаходиться в щепленні, інша лямочка вона роз'єднується для швидкого скидання з однієї руки, якщо ви, наприклад, знаходитеся в положенні лежачи. Далі. Так от роз'єднуються ці рюкзачки. Маленький рюкзак, він також має дві лямки, одна постійна, одна також відщебується. Ручки досить міцні, але так, щоб за них тягнути людину разом з цим рюкзачком, навряд чи. Маленький рюкзачок.
Одне відділення ззовні невеличке, і ще одне трошки більше, без додаткових якихось кишеньок. Тут, я так розумію, можна вставляти ножиці, наклеювати якийсь значок іменний, і є ще одне відділення, воно велике. З одного боку тут на липучках отакі відділення. Що мені сподобалося, що вони мають свій колір кожний. Я так розумію, що медик може розподіляти ну, різні ліки, різні засоби. Зелений, червоний і синій. Прозора така кришка у нього, щоб видно, що там лежить, що там не лежить. З іншого боку, багато таких молі, вони гумові. І ще одне є відділення. Воно таке наскрізне велике. І ще одне маленьке. Ще один маленький. Такий і такий карман. Це один рюкзачок. І зовні також є мольки. Тут же вони не резинові, не гумові. Ну і якийсь ще карабінчик. Далі, друга частина велика. Також мольки, вони не гумові. Тут є защіпки зліва, справа, знизу для того, щоб приєднувати якісь коврики чи щось таке. Так, відкриваємо його. І він точно такий же самий, тільки більший, як і маленький рюкзачок. Також є такі кишеньки, які відщебуються різного кольору. Але по краях є ще отакі кишеньки дві з сіточкою, одна і друга. З цієї сторони також такі резинові мольки. І є одна велика кишеня така, точніше дві великі кишені, які розщебуються однією блискавкою. Як я казав, я не можу точно чітко оцінити, наскільки він, ну, крутий для підходить, не підходить, які в нього є недоліки для безпосереднього використання за його призначенням. Тому, якщо хтось вже мав з таким рюкзачком справу, будь ласка, додайте свої коментарі. Я їх в описі до відео також додам. Ну, а сьогодні він відправляється до супержінки, бойового медика.
Залишався і залишаюся в Чернігові. Всім на все добре. Сподіваюся, що цей рюкзачок не дуже знадобиться на полі бою. А якщо знадобиться, то з якихось легесеньких варіантів. Всім дякую, до побачення.